Кардинальні зміни у Кіровоградській зірці. Незадовільні результати команди в останніх шести матчах, дві нічиї та чотири поразки, змусили керівництво клубу відправити у відставку наставника зірки та припинити співпрацю з п'ятьма гравцями основного складу. Фамілія перша Бузник Анатолій Іванович. Фамілія втора. Казаченко, вратарь. Фамілія третя Рожок Сергій. Опорний полузащитник. Фамилия четвертая ⁇ Вадим Родина, защитник. Фамилия пятая ⁇ Иван Рудницкий, полузащитник. Фамилия шестая ⁇ Сакуренко, полузащитник. Анатолия Бузника, президент клуба, уважаю высококлассным тренером, але принять такие важке решения было необхідно. Я считаю его высококлассным специалистом. Во мне зародилась надежда, что наконец-то вот пришел тот человек, который будет стоять у руля этой команды долго и с которым мы будем строить нашу команду вместе долгие годы. Ну вот, к сожалению, опять не сошлись звезды, и мне приходится эту чехарду с тренерским составом продолжать. Курс «Зирки» на премьер-лигу залишается неизменным с коррегованием на наступный сезон, каже Максим Борецкин. Мы не меняем курс. Мы идем на премьер-лигу однозначно. В этом году, скорее всего, это уже, к сожалению, наверное, не получится. Мы видим это по турнирной таблице. Но при этом я хочу сказать: что курс мы все равно держим на премьер-лигу. А вот концепция побудовой команды изменится, обещая керівник клубу. Мы вернемся к той концепции, которая была у нас в 90-е годы, которая была при Союзе. Мы будем привлекать сейчас местных футболистов в первую очередь. Вы знаете, какие талантливые футболисты у нас есть. На сьогоднішній момент і в резерві першої команди, і котри грають за вторую команду. Поки що зірку очолив Самір Гасанов. Вже під керівництвом колишнього помічника Анатолія Бузніка кіровоградці перервали смугу невдач. У Тернополі зірка завдяки двом голам Ігоря Загальського та Олексія Чичукова перемогла місцеву ниву 2-0. Сказати, що їхали конкретно за трьома очками, кривити душою не буду, їхали іграти. Їхали грати, їхали доказувати, що якісь моменти, може бути, не вийшли у нас, але ми працювали. Результатом доволен. Некоторыми моментами гри теж залишився доволен. Перша перемога в останніх семи поєдинках дозволила кіровоградцям піднятися на 11 те місце у турнірній таблиці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.